Доброго дня, шановні батьки, абітурієнти та гості Дня відкритих дверей. Ми, студенти-правники, з радістю презентуємо вам нашу спеціальність.
Відокремлений структурний підрозділ Техніко-економічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка здійснює освітню діяльність з підготовки фахівців за спеціальністю право відповідно до освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр з права.
Основною метою діяльності коледжу за спеціальністю право є підготовка фахових молодших бакалаврів з права для роботи в юридичних службах, підприємствах та організаціях, в судових та правоохоронних органах, органах державної виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Фаховий молодший бакалавр з права є фахівцем, підготовленим до здійснення професійної діяльності у сфері юридичної практики. Юрист повинен мати аналітичні здібності, навички організаторської та управлінської діяльності, бути відповідальним, справедливим, уважним до людей та комунікабельним.
На нашому відділенні працюють висококваліфіковані викладачі, серед яких кандидати наук, юристи-практики, викладачі вищої категорії з великим досвідом роботи, які періодично удосконалюють свої знання та навички для покращення навчального процесу.
Педагогічний колектив спеціальності право здійснюють підготовку фахівців згідно з навчальним планом, шляхом раціонального поєднання лекційних, семінарських, практичних занять та самостійної роботи, виконання курсових робіт і практик.
Практична підготовка спеціальності право здійснюється у формі навчальної та виробничої практик. Базовою проведення практик є судові та правоохоронні органи, нотаріальні контори, юридичні відділи підприємств, установ, організацій, адвокатські об'єднання, органи юстиції, юридичні відділи органів соціального забезпечення, центри зайнятості.
Фахівець за кваліфікацією молодший бакалавр з права може працювати на первинних посадах юрисконсульта, консультанта нотаріальної контори, секретаря, референта, помічника адвоката нотаріуса, судового розпорядника, інспектора з кадрів.
Традиційно в стінах нашого коледжу 8 жовтня студенти відзначають День юриста.
Цей день – спільне свято для всіх, і для дорослих правників, і нас, студентів, тих, які тільки намагаються рівнятись на своїх наставників. Воно допомагає нам по-справжньому відчути, задля чого ми прийшли вчитись, відчути той духовний зв'язок із своїм покликанням, майбутньою професією.
Кожного року в честь цього свята студенти організовують флешмоби, виступи, знімають відео привітання, що створює особливу святкову атмосферу.
Виховна робота в коледжі займає провідне місце серед всіх інших не менш важливих напрямів роботи педагогічного колективу ВСП ТЕФК НУЛП. Головною метою коледжу є формування і розвиток високоінтелектуальної, свідомої особистості з громадянською позицією, готової до конкурентного вибору свого місця в житті, а також патріота своєї країни.
Викладачі та студенти нашого відділення беруть активну участь у благодійних заходах щодо підтримки військових, проводять збори коштів на потреби ЗСУ, а також деякі викладачі ВСП ТФ КНУЛП вступили до лав ЗСУ та захищають нашу державу від загарбників.
Набір студентів на спеціальність право здійснюється на основі базової загальної середньої освіти з урахуванням подання абітурієнтами мотиваційного листа. Термін навчання становить 4 роки.
Випускники спеціальності «Право» продовжують навчання у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації, зокрема у Національному університеті «Львівська політехніка», структурним підрозділом якого є наш коледж, та інших вищих навчальних закладах.
Студенти нашого відділення часто організовують різні заходи, зокрема посвяти першокурсників, День юриста, ведуть сторінку нашої спеціальності в соціальних мережах, займаються благодійністю.
Ласкаво просимо стати частиною нашої дружньої сім'ї.
Приєднуйся до нас!